Сьогодні про те, чому більшість сидить на дивані, коли б мали б підкорювати вершини. Так, мова піде про улюблену подружку – лінь. Чи знайома така картина? Ви прокидаєтесь вранці, будильник дзвонить, а ви думаєте, ще 5 хвилиночок. І раптом ой, а вже обід. Знайомо? А тепер увага! Я відкрию вам таємницю, яку знали лише древні мудреці та моя бабуся. Лінь – це не ваш ворог. Лінь – це енергія. Саме так. Не баночка з пивом і не диван. Енергетичний стан, якого не видно, але який керує вашим життям. І що ми робимо? Правильно, замість того, щоб працювати з енергією, ми боремося з нею в матеріальному світі. Це все одно, що намагатися зловити вітер сачком від метеликів. А тепер поговоримо про ваш розум. Знаєте, що він робить, коли йому нудно? Він починає втручатися туди, куди його не просили. Як п'ятирічна дитина, яка намагається навчати квантової фізики професорів. І ось найцікавіше. Як же танцювати з лінню, а не боротися з нею? По-перше, визнайте, що ваша лінь – це сигнал. Можливо, ви рухаєтесь у неправильному напрямку. Коли ви відчуваєте бажання годинами гортати сторінку новин замість роботи, це насправді не лінь. Це ваші почуття кричать: «Гей, ти не туди йдеш!» По-друге, прислухайтеся до своїх внутрішніх відчуттів. Так, точно як у тих фільмах про джедаїв, ваше тіло і ваш розум – це лише інструменти для втілення того, що підказують вам ваші почуття. І по-третє, почніть діяти від почуттів до розуму, а не навпаки.
Коли ви відчуваєте натхнення і радість від ідеї, ваш розум стає неймовірно продуктивним. А коли ви примушуєте себе, отримуєте лінь та розчарування. Знаєте, я сама колись часто бувала чемпіоном світу із прокрастинації. Але одного дня я зрозуміла цей секрет. Лінь – це не проблема, а симптом. І коли я почала працювати з енергією, а не з її наслідками, то моє життя змінилося. І от зараз я запрошую вас на особливу серію коучингових сесій «Танцюй з лінню». Тільки 7 зустрічей! І ви назавжди зміните свої стосунки з енергією і почнете жити повним життям. А на першій безкоштовній консультації ми разом знайдемо ваш особистий тип енергетичного блоку і створимо карту звільнення від нього. Пишіть в особисті повідомлення через соцмережі, посилання на соцмережі в описі під цим відео. І пам'ятайте, ніхто не може дихати замість вас, ніхто не може їсти замість вас, і ніхто не може прожити ваше життя замість вас. До зустрічі на наших сесіях. І пам'ятайте, лінь – це не ворог, це танцювальний партнер. Треба лише навчитися вести у цьому танці. Записуйтесь уже сьогодні. Ваша енергія чекає на вас.